Пане Євгене, одразу про цей обстріл Куп'янська можете розказати деталі, чи обійшлося там без жертв?
Там обійшлося без жертв, але ще не менше 7 домоволодінь приватних зазнали обстрілу, там сталися пожежі, а жертви у нас в іншому населеному пункті. Вчора був обстрілян Вовчанськ, там в приватне домоволодіння влучило снаряд і поранення отримав 47-річний чоловік, який зараз госпіталізований. І взагалі близько 10 населених пунктів, включаючи Куп'янськ, Вовчанськ та Дворічну, які найбільше постраждали, було обстріляно за добу.
А як часто росіяни вдаються саме до обстрілів цих населених пунктів?
Ви знаєте, щодня, і можна сказати, що з 24 лютого 2022 року у нас нема майже жодного тихого дня, як би то мовити, і особливо Куп'янський район, Вовчанськ, частина Чугуївського району, вони найбільше щоденно зазнають обстрілів.
Ми пам'ятаємо, як восени Куп'янськ звільнили від російських окупантів, але як зараз все-таки там люди повертаються до життя? Чи, я пам'ятаю, були нещодавно заклики все-таки Харківської обласної військової адміністрації з цих звільнених районів евакуюватися, чи там зараз залишаються цивільні? Враховуючи те, що військові говорять, що наступ росіян на харківському напрямку так само можливий.
Щодо життя в місті, то воно триває, цивільних досить багато. Щодо заявок на добровільну евакуацію для цивільних, так на даний момент відпрацьовано близько 800 таких заявок, і вони є, але їх небагато. І можу сказати, що люди, ті, що вже залишились, вони налаштовані патріотично і не хочуть залишати своє рідне місто, свої рідні села поблизу Куп'янську. Тому місто живе, тримається. Щодо ситуації з можливим наступом, ну, по-перше, хочу ще раз зазначити і порадити нашим глядачам користуватися тільки перевіреними офіційними джерелами інформації. І можу сказати, станом на зараз Збройні сили України надійно тримають позиції на сході та північному сході, там, де або кордон з Росією, або фактично лінія бойових дій і кордон з Луганською областю. І наразі прямих ознак наступу нема, ситуація контрольова, позиції тримаються надійно, всі державні установи, всі відповідні заклади працюють в штатному режимі, наскільки це можливо, і привідів для паніки чи якоїсь там особливої там евакуації нема.
Пане Євгене, Вовчанськ і Куп'янськ – це така прифронтова зона. А як себе ведуть росіяни в прикордонній зоні, там, де Харківська область межує безпосередньо з Росією?
Чи є обстріли звідти?
Дивіться, Вовчанськ є обстріл звідти, от за останню добу близько 10 населених пунктів. Ну і хочу зазначити, що Вовчанськ, він фактично, там 4 кілометри до кордону, він фактично і є прикордонним містом, і там ситуація, ну, майже завжди складна, як і у всіх прикордонних селах Сходу або Північного Сходу. Ну, хочу додати ще по ситуації з розмінуванням. Хочу нагадати, що наша область, вона є найбільш забрудненою вибухонебезпечними предметами і, на жаль, за останню добу трапився уже у Балаклійській територіальній громаді в одному з сел підірвався на ворожому снаряді 47-річний чоловік, він зараз госпіталізований, це працівник обленерго. І хочу нагадати вкотре ще раз, що дуже небезпечно брати такі предмети цивільним в руки, не дай Боже, підходити до них і при виявленні таких предметів відразу повідомляти працівників ДСНС або поліцію. І саме головне – це уникати лісів, лісосмуг і взагалі покриття, яке не має асфальту, тобто пересуватись тільки перевіреними загальними автострадами, трасами і не уникати всього іншого. Це дуже-дуже небезпечно.
Пане Євгене, а скажіть, будь ласка, розмінування звільненої території Харківщини, воно ще триває? Тобто, якщо говорити у відсотках, яку частину роботи вже було зроблено з розмінування?
Дивіться, воно триває щодобово, залучено 7 підрозділів ДСНС за останню добу, тільки знешкоджено 39 вибухонебезпечних предметів і взагалі майже 51 тисяча від початку розмінування. І пріоритет віддається, по-перше, звісно, таким критично житловим і критичним таким територіям, які не, ну, в першу чергу потребують цього розмінування. Але процес це буде, він є тривалий, він буде тривалий. І, повторюсь, наша область, вона найбільш забруднена, ситуація складна з приводу розмінування, вона не буде швидкою.
А ці прильоти, які є зараз, от про які ми говоримо за останні 2 дні, вони якось теж відтягують на себе роботу оцих структурних підрозділів ДСНС з розмінування. Потрібно приїжджати і фіксувати прильоти так само.
Так, ця робота також триває, бо ворог застосовує різні види, з різних орудій обстрілює нас, це і танки, і артилерія, і міномети. Тобто ми працюємо і над тим, що прилітає щодня, працівники ДСНС, і над тим, що вже накопичено за період окупації. Звісно, коли я кажу про заміновану територію, я маю на увазі, по-перше, це територія, яка була окупована. <clears throat> Вона найбільше забруднена.